У нас існують такі програми для створення мультимедійних даних, як Pinnacle Studio, Adobe Premiere Pro, Avid Media Compressor там і так далі. Це відеостудії, це професійні програми для роботи з мультимедійними даними. Другими словами, це професійні відеоредактори. У них є просто величезна кількість можливостей для створення якісного відеоконтенту. Під відеофільмом, як і кінофільмом, ми здебільшого розуміємо твори кіномистецтва. Для невеликих за розмірами кіно та відеофільмів використовують термін кліп, тобто там десь декілька хвилин, наприклад, 5-10 хвилин. Це у нас буде відеокліп. Взагалі, поняття про відеофільм, що це таке відеофільм? Це зображення, яке складається з кадрів. І ці кадри постійно змінюються перед нашими очима. <clears throat> Стандартна, ну, така якість зазначається, що складає около 25 кадрів на секунду. Тобто зображення дуже-дуже <clears throat> швидко змінюється одне поперед одного. Чим більша оця <clears throat> швидкість кадрів, тим плавніше і якісніше буде зображення перед нами. Наприклад, може бути там 30 кадрів, 45, 60, 100 кадрів, 120 кадрів. Чим більший набір кадрів проходить перед нами за секунду, тим краще ми сприймаємо зображення. Раніше було таке поняття, що людина сприймає лише 24 кадри, а 25 кадр туди можна щось вставити і загіпнотизувати людину і так далі. На сьогоднішній день, ну, спростовано вже таке твердження, таку <clears throat> думку. А підтверджено, що людина може бачити набагато більше, ніж 24 кадри за секунду. Оці кадри за секунду їх ще називають FPS. Можливо, десь ви чули таке в іграх, там в фільмах використовують. Чим більше значення цього FPS, тим краще зображення, плавніше воно перед нами. <clears throat> Тобто, скільки з картинок, як в анімації, ми бачимо перед собою за одиницю часу, за секунду. І так далі. Після того, як ми розібралися, що таке відео, це потік зображень, які змінюються перед собою, ми тепер повинні розібратися, як створювати, пригадати точніше, в восьмому класі ми це проходили. <clears throat> Які в нас є критерії до створення відеороликів? І так, кожен відеоролик або відеофільм починається із заголовку. Тобто перед нами з'являється надпис, який несе головну думку нашого відеокліпу, розказує про те, що там буде. Наприклад, це відеоінструкція, як я там купив та розпакував новий пилосос, або там відеофільм на таку-то тематику, або там як я Пригадуємо наших блогерів, як вони там показували, як вони там домашніх улюбленців люблять і так далі. Тобто спочатку має бути заголовок. З цього починається кожен відеоролик. Потім в кінці нашого відеоролику обов'язково має бути титри. Тобто в титрах ми вказуємо, хто працював над роботою, які там матеріали взялися, з яких сайтів брали картинки, де ми брали там музику, хто композитор там і так далі. Оце титри. Ще під титрами можуть значитися субтитри, тобто це підписи, які озвучуються чи не озвучуються, а графічно відповідають тому звуку, який в даний момент йде від там акторів чи від дійових осіб. Це можуть бути підписи, які розказують про якісь там об'єкти на відео. Це можуть бути, наприклад, субтитри для глухих. Якщо людина не чує, то фільм можна дивитися і читати. Так? Тобто те, що говорить актор, пишеться внизу. Це називається субтитри. Далі йде в нас звуковий супровід. Тобто від початку до кінця відеоролику нашого зазвичай додається звуковий супровід. Він буває записаний разом з відео, тобто на мікрофон на відеокамері або на фотокамері відповідно. Це може бути дикторський звуковий супровід, тобто ми записали глухе кіно, німе кіно без звуків, а потім уже на кіностудії своїй, тобто десь там сіли ми і додаємо музику, додаємо звуки, додаємо голос, озвучуємо щось там. Це називається дикторський, коли диктор озвучує за того, хто там виконує щось на екрані. Та музичний твір, просто додати можна музику фонову, яка буде відповідати тому, що відбувається на екрані. Як німе кіно, пригадуємо, грали, показували відеоролик, а рядом сидів оркестр симфонічний і грав якусь відповідну музику. Це музичний твір, але, звісно, нам не треба оркестр, ми можемо додати звуковий файл і пустити поверх записаного відеоролику. Далі йдуть у нас візуальні ефекти. Тобто ми можемо додати спецефекти, які будуть перекрашати картинку, додавати різноманітні там зірочки, ефект сепії, чорно-біле кіно і так далі. Далі йдуть ефекти переходу. Так, ось, наприклад, дивіться, тобто, якщо ми використовуємо декілька кадрів, декілька слайдів, декілька відеороликів, то для зміни одного зображення на інше або одного блоку інформації на інший блок інформації можна використовувати переходи. Їх же такі самі переходи використовують і в презентаціях. Тобто це для вас має бути знайомим. Так, далі йдуть у нас етапи створення відеофільму. Які є етапи? Перший – детальний план послідовності окремих кадрів. Вибираємо ми якусь чернетку собі, листок і на листку пишемо перший блок інформації, другий, третій, четвертий, і що там має бути в цих блоках. Другий етап – підбір потрібних матеріалів. Тобто, якщо ми задумали зняти там відеоролик про нашу школу, то треба піти пофотографувати, познімати людей познімати там з ракурсів різних, те, що ми хочемо показати. Це підбір потрібних матеріалів. Можливо, можна сходити в бібліотеку, можливо, можна в інтернеті знайти матеріали. Це все ми шукаємо, розбиваємо його також по папках, по тих блоках, що зробили в першому пункті. Третій етап – монтаж. Тобто ми за своїм планом, який розроблений на першому етапі, беремо файли з другого етапу і починаємо їх складати в хронологічному порядку від заголовку до титрів, все, одне за одним. І потім вже ми працюємо і показуємо готовий матеріал нашим глядачам. Приклад розробки сценарію відеофільму. Наприклад, кадр 1, блок інформації 1, безпаперова інформатика. Тобто це йде в нас заголовок. Далі підпис за ідеєю Глушкова. Вказуємо, скільки ми хочемо секунд мати, тобто вказуємо часові проміжки, 7 секунд має йти цей блок. Звук загальний фоновий, візуальний ефект клякса, ефект переходу на наступний слайд, перелистування сторінки. Тобто отак в ідеалі має складатися план. Це все робиться на листочку, на чорновичку. Ми собі розписуємо, а вже на етапі монтажу ми просто будемо за цим планом вибирати відповідні спецефекти. Так, наприклад, другий кадр там 6 секунд буде, а не 7, звук диторський, візуальні ефекти такі-то, і там переходи теж такі-то. І так, кадр за кадр ми беремо ці всі ефекти і, відповідно, створюємо сценарій. Після створення сценарію ми сідаємо і починаємо вже робити монтаж. Тобто вибираємо собі програму, в якій ми будемо працювати, і за планом це все ми додаємо. Якби ми працювали з вами в комп'ютерному класі, то ми працювали в цій програмі, називається Windows Kino Studio або Windows Movie Maker. Це така, от, ну, можна сказати, програма, стандартна програма, немає там ніяких таких крутих спецефектів, ніяких налаштувань, але навіть за допомогою цієї програми можна зробити доволі якісний матеріал. Так, значить, кіностудія, вона доступна на всіх операційних системах Windows, там, починаючи з XP, закінчуючи 11 Windows. Стандартно може не бути такої програми, можливо, понадобиться нам завантаження її з окремих файлів. На цей файл, хто працює з комп'ютером, після уроку я його скину, посилання на цей файл скину вам в групу, де ви зможете скачати собі його і встановити. Абсолютно безплатна програма. Так, після встановлення цієї програми ви її знайдете в себе в пуски, на що я можу написати кіностудія, ось вона по назві шукається. І запускається ось така от у нас програма. При першому запуску воно питає в нас дозвіл на ліцензійну згоду. Ми її підтверджуємо, відкривається ось таке от вікно. Це в нас, значить, зліва зверху є вікно попереднього перегляду. Тут по центру у нас вікно матеріалів, куди ми маємо перекинути всі ті матеріали, які ми знайшли в інтернеті, підібрали, і зверху йдуть панелі інструментів. Далі, після додавання сюди матеріалів, ми можемо їх опрацювати. Ну, от, де я візьму матеріали, зайду я в зображення. Тут в мене є різні картинки, тут природа, наприклад. Тут я. І так, я їх виділяю, затискаю ліву кнопку мишки і перекидаю просто куди? У кіностудію. І тепер дивіться, у нас от є таймлайн, тобто лінія часу, на якій ми можемо передвигатися і бачити, як кадри будуть змінюватися. Так, ось воно. Попередній перегляд доступний, можемо запустити, можемо повернутися на кадр назад, на кадр вперед. Далі зверху у нас йдуть наступні налаштування. Головна вкладка дозволяє вставляти сюди матеріали. Вставити з буфера обміну, вирізати та копіювати частинку чогось тут на відео. Далі можемо додавати відео та фото з пам'яті комп'ютера, додавати музику можемо сюди, записати відео з веб-камери, якщо доступно, записати закадровий текст, тобто звук з мікрофону. Я можу запустити, дивіться, отак попередній перегляд, воно буде йти, а я буду читати собі якийсь дикторський текст, тобто, щоб відповідало воно кожному кадру. Так само, як в презентаціях це можна робити. Так, далі можемо додати моментальний знімок, це скріншот. І далі йдуть три в нас текстові елементи, це назва, заголовок та титри. Що тут цікаве? От назва, наприклад, я вибираю, в нас додається чорний пустий отакий от слайд, на якому ми можемо написати назву нашого відеоролика. От я пишу природа, так? Природа. Відкривається вкладка форматування, де ми можемо вибрати шрифт, розмір шрифта, колір шрифта, колір фона можна поміняти, щоб він був, наприклад, не чорний, а якогось іншого кольору, зелений, наприклад, чи салатовий там. Так, і так далі. Редагувати текст ми можемо, вирівняти його, ну, тобто мініатюрний текстовий редактор відкривається в нас так. І далі йдуть ефекти з'явлення тексту. Тобто не обов'язково стандартний ефект використовувати, можна використати щось своє. Є контур, ось контур текста, обвести можна наш текст якимось кольором, щоб було красивіше.
Так, отакі от спецефекти. Тобто це в нас буде що назва нашого відеоролику. Далі підуть у нас ну, наші слайди, або відео, або картинки. В кінці ми можемо додати титри. Коли я натискаю титри, з'являється такий самий чорний слайд, де знизу вверх піднімаються титри. Тут ми можемо вказати якісь свої дані. Так, щоб додати субтитри, ми маємо нажати на заголовок. Дивіться, появляється у нас текстове вікно, в якому ми можемо теж щось написати. Наприклад, там слайд 1 я пишу. Так само можна розфарбувати текст, розфарбувати контур зробити і перетягнути його, ну, з місця на місце, де завгодно це зробити. Так, таким чином, от ми форматуємо. Після головної вкладки переходимо на анімацію. От вкладка анімація дозволяє додати нам переходи. Переходів у нас тут доволі таки багато. Подивіться, ну, штук 20 явно є. Для того, щоб зробити перехід, ми вибираємо слайд, а далі вибираємо вид переходу. Ось перший, другий, третій. Ну, бажано, дивіться, якщо ви хочете робити професійно відеоролики, то бажано, щоб переходи були плюс-мінус однакові. Це має бути один-два переходи, які будуть дублюватися або логічно якось зв'язані між собою. Так, і титри там такі нехай буде. Значить, от я повертаюсь на початок відео, запускаю перегляд і бачимо, що вже слайди не просто переключаються з одного на одний, а починаються у нас, ну, анімації зміни слайдів. Тобто, оце є переходи такі самі, як в PowerPoint були між слайдами, такі самі в відеокліпі нашому є переходи. Не дуже вони гарні, не сильно професійні, але можна використовувати. Значить, у нас є налаштування наступні: це час, скільки перехід буде йти, і здвиги масштабування. Також можна використовувати їх, якщо хочемо, щоб не просто наша картинка була стандартно, статично стояла. Ми можемо зробити, подивіться, ось так. Вибираю я від центру до верху, і моя картинка тепер рухається, дивитися на неї стає, ну, не так статично, як перед цим. Тобто додається динаміка якась, зверху вниз можна переміщувати, зліва знизу вверх там і так далі. Тобто вибираємо різні параметри. А цих параметрів у нас доволі таки теж багато, як і самих анімацій. То вибираємо от масштабування, зменшення масштабування там і так далі. Тобто з статичної картинки ми робимо динамічну картинку, що покращує сприйняття відеоматеріалу. Так, ну от на останню я забув додати. Так, далі після цього ми можемо перейти до візуальних ефектів. Тут у нас є наступні ефекти: зміна яркості, контрасту, сепія, негативи, пікселізація, повороту, плавання бачимо є, тобто різні спецефекти. Їх додають за потреби, там не в кожному відеоролику, можливо, вони й потрібні. Після цього, що ми можемо ще додати? Значить, до проекту Вид поміняти, в принципі, це не важливо. Важливо, що як тепер зберегти наш відеоролик. Для того, щоб ми могли його зберегти, ми заходимо в вкладку «Файл», вибираємо опублікувати, не публікувати, зберегти фільм і вибираємо комп'ютер. Ось, відкривається файлова система. Я, наприклад, беру робочий стіл і підписую там стандартну назву. Натискаю «Зберегти». І ось далі йде процес збереження. Ну, це вже залежить там від потужності нашого процесора. Чим слабкіший, тим довше буде відкриватися воно. Так, закриваю я все, відкриваю відеоролик, вибираю відео, плеєр для цього. І ось так от відеокліп у нас збережений. Часу у мене на це все пішло 51 секунда, тобто на мій відеоролик. І ось так він виглядає. Титри в кінці також є. По розміру давайте подивимось. Розмір має відео 24,8 мегабайта, формат MP4. Тобто отак от в кіностудії можна зробити відеокліп. Кроме того, якщо ви не хочете користуватися кіностудією, цей кліп можна зробити і в звичайному PowerPoint. Тобто, наприклад, я вибираю картинку, кидаю її сюди і закриваю повністю слайд. Додаю ще один слайд і давайте я декілька слайдів виберу. Так, значить, що це в мене за картинки? Я тестував нейромережі. Тобто за допомогою опису нейромережа будувала картинки. Так, а тепер я їх використовую, щоб зробити з вами відеокліпи. І так, от не буду я сильно вдаватися в деталі. Вибираємо ми три слайди. З цих трьох слайдів я зроблю коротенький відеоролик всередині PowerPoint. Значить, так само все працювати, як у кіностудії. Можна зайти в вставку, дивіться, додати надпис. От надпис беру, вибираю текстове поле і пишу там надпис, наприклад, «Гарна природа». Так, це в мене перший слайд, назва мого відеокліпу. От я його розширяю, збільшую розмір. Пам'ятаєте, як працювати в PowerPoint, можна міняти шрифт, можна колір міняти, переміщаю текст так, щоб він гарно відділявся. Плюс до того, до всіх елементів можна додавати анімацію, можна додавати переходи до наших слайдів. От фігура, наприклад, нехай тут буде наплив, тут буде вспишка. Отакі от три переходи я додав. І що? І запускаю слайд-шоу. Дивіться, запустив його спочатку, появляється у мене надпис, появляється у мене наступний слайд і третій слайд. Тобто так само, як в кіностудії, в принципі. <clears throat> Можна додати титри, Тобто це буде пустий слайд, фон зробимо чорний, текст пустимо знизу вверх анімацію, щоб він переміщався. Як зробити, тепер питання головне, з готової презентації відеоролик? Заходимо в меню «Файл», вибираємо «Зберегти як». Вибираємо місце, куди ми хочемо зберегти, нехай це буде робочий стіл, наприклад. І далі в форматах, ось тут, де PowerPoint, ми можемо вибрати Windows MP, Video MP4 або Windows Media, там відео теж можна. І натискаємо «Зберегти». Значить, відбувається у нас збереження ось внизу, в, як воно називається, статусі тут показано процент збереження. І все, коли воно пройшло, у нас з'являється теж відеоролик. Давайте подивимося, розмір має відео більше, ніж у Windows кіностудії зроблені 39,3 МБ. І ось воно запускається теж в режимі відеоролика. Тобто автоматично з анімаціями, з переходами відбувається у нас зміна кадрів. Тобто, що в PowerPoint, що в Windows кіностудії, що, наприклад, в іншому якомусь відеоредакторі можна зробити. От я використовую Premiere Pro для того, щоб монтувати відеоролики. Теж можна цим користуватися, але ну, треба, щоб ваш комп'ютер мав трошки більше потужності, тому що завжди кіностудії, вони, ну, складніші і займають більше ресурсів, чим звичайна це Windows Movie Maker. Бачимо, що тут багато різних інструментів, не буду я вдаватися в деталі, і можливостей набагато більше, ніж в Movie Maker. Так, якщо ж ви працюєте на телефоні або планшеті, то теж є великий вибір програм. Заходимо в Play Market або й аналогічний магазин додатків, пишемо відеоредактор і бачимо, тут є дуже велика кількість. Я вже не буду робити обзори цих додатків, справитися, думаю, ви самі.